Усім привіт, дорогі підписники! З вами я, Roman Svitushak, дорогі гості, радий вас вітати на каналі. Хто не підписаний, обов'язково це потрібно зробити. Також активовуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. У нас все про авто. Вмощуємося зручніше, ми розпочинаємо. Сьогодні, друзі, ми поговоримо про те, що все-таки ми приходимо до того, що автомобілі будуть дорожчати. Які автомобілі будуть дорожчати? Сьогодні в нашому відео ми це розкриємо. Також хочу прозвітувати, що протягом цього тижня в нас як по Луцьку були підбори, це можна замовити день роботи експерта на ринку, і також ми працювали по разових оглядах. І ви знаєте, що цікаво, що ми дуже багато автомобілів перевіряли через CarVertical, і чесно вам скажу, маєте пару гривень для того, щоб остаточно перевірити автомобіль, рекомендую вам перевіряти, тому що ви, якщо не перевіряєте автомобіль, його історію, то ви, в принципі, знаєте тільки фактичний стан, але фактичний стан це теж треба перевірити. Тому ви зрозуміли, та одне без другого не може бути, тільки все працює в комплексі. Ну що, давайте трішки по автомобілях і що зміниться на ринку. Я думаю, на сьогоднішній день ви вже всі хтось чув, можливо, ще ні. Є така новина, що все-таки Європа взяла напрямок на китайський автопром. Насправді, якщо так буде, а воно вже так є фактично, в політику ми не ліземо, але два слова скажу. Трампу, в принципі, це також підійшло, цей весь напрямок. І зараз воно також вплине на наш ринок. Електрокари подорожчають, і це буде факт. Насправді, всі до цього готувалися, всі десь там казали, що в 2016 році не продовжать мито, а тут у нас є, як кажуть, ситуація міняється просто в корінь. Я в цьому відео не хочу сказати, що ви обов'язково зараз купляли всі електрокари, але для себе треба розуміти, що вже ми дуже близько до того, що все-таки вони будуть мати мито. Так само буде розмитнюватися електрокар, як бензин, дизель, як і як гібрид. Тому до цього треба бути готовим. Якщо хтось собі дуже хоче придбати ще поки що <clears throat> так, як воно є, тобто по тій ціні, то, звичайно, можете собі якийсь автомобіль розглянути. Не треба це робити поспіхом, робіть все виважено, перевіряйте автомобіль фізично. Ми, до речі, надаємо таку послугу, це перевірка автомобіля <clears throat> по всіх містах України. Як це працює? Ви мені скидаєте посилання, я даю вам ціну, якщо вам підходить, ви оплачуєте, і ми оглянемо автомобіль, зробимо фото-відеозвіт і висновок експерта. Так, тут автомобіль зачинений, ну давайте трішки пройдемося по інформації щодо автомобілів. Думаю, в загальному інформацію всі ми почули, зрозуміли. Електрокари, схоже, будуть дорожчати. І це дуже-дуже зараз так виглядає, що так. 17 рік, 12900, 2,4, бензин, автомат. 144 заявлений пробіг, ми йдемо далі.
Цю Мазду, бачу, оглядає, тому ми не будемо заважати. Тут цінник перевернутий, це означає, що автомобіль проданий. Друзі, автомобілі продаються, це позитивно. 19 рік, 12900, 2,4, бензин, автомат. 117 тисяч заявлений пробіг. Переходимо до наступного автомобіля. Шкода. Шкода продається в ціну 10 950, 16 рік, 1,6, 226 тисяч заявлений пробіг. Друзі, якщо комусь потрібно більш детальну інформацію, ви собі робіть стоп-кадр. До речі, до мене багато людей звернулося, побачили автомобіль, який їм сподобався, зробили зупинку кадру і мені передали на перевірку. Тому, якщо таке потрібно зробити, будь-де ви можете так зробити собі стоп-кадр. Основне, щоб там був номер мобільного телефону. Є телефон, значить все прекрасно. Так, пробуємо добитися. Volkswagen Tiguan, 12 рік, 8950, 250 тисяч, пробігу 2,0 двигун. Kia Sportage продається в що? Продається за 12 700, 2,4 бензин, 17 рік. Пробіг щось там 200 трішечки. Audi Q5 продається, значить 13 рік. Ну, друзі, робіть паузу. Хочеться якомога більше автомобілів вловити в кадр, тому все стараємося оперативно. Не все встигаємо прокоментувати, але основне, що воно є в кадрі, якщо потрібно, зупинка кадру, тапскрін, подивилися і рухаємось далі. Восьмий рік, 3450, 1,4, бензин, ось така малюточка. Ще поруч також автомобіль міський, Suzuki SX, 4000 доларів, 2008 рік. Якось так, назву назвав, друзі, поправите. 16 рік, 17700. А це 6. А 6 це 7. Отак заговорююсь. Кашкай, старий добрий Кашкай, 10 рік, продається за 10 350, 2,0, бензин, 210 тисяч заявлений пробіг. Ну, мало, багато. Я думаю, CarVertical вам просто-напросто в допомогу. Саме цікаве, що люди, які звертались до мене за допомогою, щоб я відкрив CarVertical, я також відразу провів аналітику, то дуже цікаво перевіряти, тому що в мене появляється статистика. Тобто можна зрозуміти, скільки ж автомобілів є на ринку, з якими все добре. Але я вам більше скажу, на сьогоднішній день все-таки CarVertical задав оцю, знаєте, норму. Продавці, які купляють, вони часто кажуть, я відкривав CarVertical, там все добре. І іноді навіть там знаходять, щоб його показати. Тому, я думаю, від стандартів тепер вже відмовитись не зможемо. Причина дуже проста. CarVertical насправді це програма, яка не має ніякої інформації, просто ніякої. Це програма, яка робить запит на офіційне СТО, і якщо там були відмітки, відповідно, ви це побачите. Також робить запит в таксі, чи автомобіль не перебував. До речі, в нас було таке, що автомобіль ми перевіряємо, там 200 пробігу заявлений. Автомобіль в Європі в таксі і пробіг 600, там щось з лишнім. Я просто був здивований. До речі, це був Mercedes Єшка.
Тому з пробігами CarVertical мав би допомогти. Звичайно, якщо автомобіль, власник, давайте так, автомобілем не приїжджав на офіційне СТО, ви тоді побачите, що він не був. Ну, але це вже як є. Знаєте, правду треба знати ту, яка вона є. Гірка, гірка, добре, добре, погано, погано. Зазвичай також хочу наголосити, якщо ви самі відкриваєте CarVertical, скористалися промокодом або зайшли за посиланням нижче під відео, ви повинні розуміти, що є таке просте правило: якщо ви відкрили CarVertical і по ньому немає зауважень, то в принципі претензій немає. Бо іноді кажуть, от власник не відвідав офіційне СТО, це погано. Друзі, це не погано. Власником можете бути ви, які також не поїдете на офіційне СТО, а потім хтось від вас захоче, щоб ви їздили, ну ви зрозуміли, та? Тобто тут кожному кому як зручно. Тоді, якщо по CarVertical немає зауважень, ви дивитесь фізично автомобіль. Можна це все робити навпаки. Дуже часто люди кажуть: Роман, дивимось фізично, якщо буду приймати рішення купляти цей автомобіль, тоді відкриємо CarVertical. Тоді все так само. До речі, дуже цікаво, коли ми дивимося автомобілі і CarVertical підтверджує, наприклад, фарбування правої сторони. Та? І от ми це зафіксували, потім CarVertical також це подає, що воно офіційно було зафіксоване, це ДТП. Тому інформація є і нею варто користуватися. 2008 рік, 4200, 1,2, бензин, механічна коробка передач. Заявлений пробіг просто супер, тому маємо надію, що це все правда і без обманів. Але наголошую на CarVertical. Так, що ми прийшли до гольфа. Давайте глянемо по цьому, по інформації. 16 рік, 9450, це електричний, 24 кВт, заявлений пробіг 104 тисячі. Друзі, не знаю, чи побачите телефон, трішки запотіло, але я думаю, буде видно. Ну що, аналітика ціни давайте. Насправді, хто б міг подумати? І так на ринку ціни є дорого. Треба визнати, що ціни неймовірні. І ще зараз, якщо електрички підуть також вгору по ціні, то треба просто-напросто розуміти, що частина ринку також поміняється. Тобто люди, які купляли електрички, і це було дешево, ну принаймні це було так, як воно зараз. Якщо електричка стане дорожче, люди будуть купляти більше бензин, дизель, тому що буде вже трішки ціною не актуально. Та? Є таке поняття, що якщо електричка дорого, то краще візьму там, Renault Megane, наприклад. Та? 8 тисяч доларів дав і катаєшся, і не думаєш ні за які батареї. Хоча, якщо бути відвертим, батареї це я так утрірую зараз розмову, насправді електричка, якщо в нормальному стані, а вам я не раджу з автомобілем жити вічно, все рівно треба покористуватися і цей, то будь-який автомобіль Я, до речі, вам це скажу як моторист. Особливо, наприклад, беремо мотор, але це будь-який автомобіль, будь-який його вузол, він має термін, скільки він може працювати. Та? Тобто закінчується цей термін, і, звичайно, від експлуатації багато залежить, але все рівно, от, наприклад, 500 тисяч пробігу, будь-який автомобіль, він вже буде в досить важкому стані. Хоча там можна нову ходову кидати, все, але він вже буде виснажений, тому що він весь працював, та, дверні карти, руль, ручки, педалі, всі кнопочки, розуміємо, про що я, та? Тому це працює напряму. Так, ідемо далі. 17 рік, 16999, 200 тисяч, Шкода RS, 2.0 дизель, автомат. Ну, наче все на своїх місцях, а ми йдемо далі. <clears throat> Так, 17800, 19 рік, 3008 Peugeot, 1.5, дизель, механіка, 101 тисяча заявлений пробіг. Ну, непогано, непогано. Так, йдемо ми в цей ряд, до речі, трішки роз'їжджається, але нічого, нам інформації ще вистачить. 10 рік, 11500, Subaru Forester 2.0, 169 тисяч заявлений пробіг. Ще трішки на цей ряд перейшли, тут більше автомобілів. 2018 рік, 16200, Рок, бензин, автомат 2.5. Ну, для Рога це зрозуміло, що це автомобіль привезений з США, він буде на бензині і буде на варіаторі. 9 рік, 5500, Ford Focus, 1.6, бензин, механічна коробка передач, виконання кузова універсал. До речі, це дуже правильна компоновка, коли автомобіль має великий пробіг і механічну коробку. 11 рік, 6900. Автомат 1.5, дизель. <clears throat> Що це, друзі? Горло в мене трішки відчувається підсаджене. 15 рік, 13900, 4х4, 2,5, бензин, газ, автоматична коробка передач. Щось таке малесеньке, друзі. Хто впізнає? Фієсточка, та 2007 рік, 4500. Заявляють, рідна фарба, і це прекрасно. 12300, саме стільки коштує даний транспортний засіб, 15 рік випуску, 2.0 бензин, автомат, 160 тисяч, заявлений пробіг, Америка. BMW X3, чим нас сьогодні здивує, якою ціною? 13300, 12, 13 рік, 2.0 бензин, автомат. 247 тисяч заявлений пробіг.
Ну що, прийшли ми до сімейного автомобіля. До речі, в салоні такого авто їхати дуже цікаво відчуття, що ти, знаєте, в такому просторому автомобілі з сім'єю кудись подорожувати. Реально автомобілі мінівени, друзі, вони створені для сім'ї. Вони просто в салоні є просторі, там багато є різних кишеньок, різних таких, знаєте, якихось там місць, де можна щось положити. І це позитивно впливає на використання того автомобіля. Тому сімейний автомобіль – це щось. Ну, це моя суб'єктивна думка. В коментарях, друзі, напишіть свої думки. Напишіть, до речі, що ви думаєте стосовно цін, що з ними буде, наскільки це вплине, поки що ніхто толком не може спрогнозувати. І чесно вам скажу, я сидів, аналізував. Зрозуміло, що електрички підуть вгору, це, ну, давайте так, 90 як 90, ну 80% це факт. Тому тут треба просто для себе розуміти, якщо так, то тоді вже далі рухатись, друзі. Я, до речі, в кадрі це мій син знімає, я тільки що показував вам, як ми сидимо в автомобілі з товаришем. 10 рік, 8600. 1,6, дуже так, бачите, написано, але інформація загалом є, тому якщо комусь цікавить щось, зупинка кадру, ми вам цей автомобіль оглянемо. <clears throat> Друзі, ми, до речі, горло в мене підсадилося, але загалом інформацію вдалося вам показати. Хочу всім подякувати, хто підтримує канал, друзі. Як його можна підтримати, це зробити репост цього відео. Це перше. Друге, можна просто підняти палець вгору, тапнути. Я буду вам дуже вдячний і, чесно вам скажу, дуже приємно, якщо навіть ви напишете якийсь коментар, наприклад, у вас є якісь запитання, напишіть, що вас цікавить, напишіть, що ви думаєте стосовно подорожчання автомобілів, бо наразі виглядає картина невтішна. Але вже як є, знаєте, як кажуть, було би це найгірша ситуація, то це було би, як кажуть, таке. Усім хочу подякувати, гарного всім настрою, бережіть себе. З вами був Roman Svitushak. А на цьому автомобілі, друзі, ми будемо завершувати.